Привіт! Сьогодні хочу поговорити про щось дуже важливе, про те, що більшість людей навіть не усвідомлюють. Ти можеш робити все правильно, можеш старатися, працювати, але всередині тебе щось гальмує, щось таке невидиме тримає тебе на місці. Це як їхати на машині з натягнутим ручником. Ти тиснеш на газ, мотор реве, але машина все рівно ледве рухається. І ти не розумієш, а що не так? А проблема не в дорозі, не в машині, не навіть у бензині. А проблема в тому невидимому гальмі, яке ти сам натягнув і забув про нього. Знаєш, що найнебезпечніше у нашому житті? Це не те, що ми не знаємо, а те, що ми знаємо, але це неправда. Це називається обмежуючі переконання. Це думки про себе, про світ, про життя, які живуть у твоїй голові і керують твоїми діями. І найстрашніше, ти навіть не усвідомлюєш їх. Вони як повітря. Ти їх не бачиш, але вони заповнюють все, вони всюду. Наприклад, людина може думати: я недостатньо розумний для цього. Або у мене нічого не вийде. Або успіх – це для інших, не для мене. Вона може навіть цього і не усвідомлювати, і не проговорювати це вголос. Але ця думка сидить десь глибоко. І кожного разу, коли з'являється якась можливість, ця думка нашіптує, навіщо намагатися, все одно нічого не вийде. І людина навіть і не починає. Або починає, але без реальної віри. А без віри, який же може бути результат? Тож, звідки беруться ці переконання? Дуже часто з дитинства. Батьки могли сказати щось на кшталт, навіть не зі зла, а просто так. Ти завжди все робиш не так.
Ти не вмієш з грошима. Ти, як твій батько, нічого не досягне в житті. Дитина почула це один раз, потім другий, десятий, і з часом вона в це повірила. І тепер, коли їй 30 чи 40 років, це переконання все ще живе всередині неї. І, ясна річ, керує її життям. Або це може бути з досвіду. Ти спробував щось один раз, і у тебе не вийшло. Таке буває. Спробував другий, і знову не вийшло. І твій мозок зробив висновок. Значить, я не можу. Значить, це не для мене. Але насправді ти просто ще не навчився це робити. Ти просто йшов не тим шляхом. Але мозок вже записав це. Я недостатній для цього, і крапка. А тепер найцікавіше. Знаєш, що іноді людей тримає на місці? Не страх невдачі, а якраз навпаки, страх успіху. Це звучить дивно, так? Хто ж боїться успіху? Але насправді, друже, багато хто. Бо успіх – це завжди відповідальність. Успіх – це зміни. Успіх – це вийти за межі того, що тобі знайоме. Людина може думати, а якщо я досягну успіху, мене почнуть всі засуджувати. А якщо друзі віддаляться, а якщо я не впораюсь з цим тиском. І вона несвідомо саботує сама себе, щоби не виходити за межі комфортної зони. Реально, я знав людину, яка кожного разу, коли наближалась до успіху, робила щось, що все зривало. Майже отримав підвищення, захворів і пропустив важливу презентацію. Майже відкрив бізнес і раптом почав сумніватися і відкладав все. Майже зробив серйозні стосунки, знайшов причину розійтись. І я вам точно скажу, це не випадковість. Це захисний механізм. Це страх невідомого, замаскований під мені просто, от бачите, не пощастило, не склалося. Є ще одна дивна річ. Люди звикають до своїх проблем. Так, проблеми неприємні, але вони вже знайомі, вони вже передбачувані. Людина звикає бути у боргах, звикає до токсичних стосунків, звикає до роботи, яку ненавидить.
І коли з'являється шанс змінити це, вона боїться. Бо нове – це завжди страшно, навіть якщо нове – це насправді краще. Це як людина, що довго сиділа в темній кімнаті, і коли ти відкриваєш двері, туди потрапляє світло, їй стає боляче в очі. Вона заплющує очі, каже: закрий двері, я не хочу на це дивитися. Не тому, що темрява краще, а тому, що очі не звикли до світла. І так само наша душа. Вона може звикнути навіть до біди і опиратися добру, просто тому, що воно незвично для неї. Але знаєш, що в Біблії є потужна історія. Бог вивів ізраїльтян з Єгипту, з рабства. Він вів їх до обітованої землі, землі молока і меду, землі свободи і достатку. Але що робили ізраїльтяни? Вони весь час скиглили, нарікали, казали, а може краще б нам було б залишитися там, у тому Єгипті. Ти можеш собі це уявити? Вони хотіли назад у рабство, бо там було принаймні м'ясо, якийсь хліб їм давали. Там все було передбачувано. А свобода, ну що свобода? Це відповідальність, це іноді невідомість, і це лякало їх більше, навіть більше лякало їх, ніж рабство. І знаєш що? Багато з них так і померли в пустелі, не дійшли до обітованої землі. І не тому, що вони не могли, а тому, що не повірили. У їхніх головах було б переконання. Ми нічого не варті. Ми раби. Це не для нас. І це переконання убило їхнє майбутнє. Тож, як розпізнати свої обмежуючі переконання? Перше. Слухай свій внутрішній діалог. Що ти говориш собі? Коли з'являється можливість, що каже твій внутрішній голос? Він каже: круто, я спробую, чи не для мене, у мене нічого не вийде. Записуй ці фрази, буквально записуй, бо коли ти побачиш їх на папері, ти побачиш, наскільки вони абсурдні.
Друге, шукай патерни. Тобто, що в твоєму житті повторюється знову і знову. Які ситуації, які стосунки, які невдачі. Якщо щось повторюється, це вже 100% не випадковість. Це симптом якогось глибинного переконання. Можливо, ти підсвідомо обираєш не тих людей, або саботуєш свої ж самі проекти, або боїшся ризикувати. І третє. Запитай своїх близьких. Інколи інші бачать наші обмеження краще, ніж ми самі. Запитай людину, якій ти насправді довіряєш. Що, на твою думку, заважає мені рухатися вперед? Які мої страхи ти бачиш? Це може бути болісно, щось почути, на що ми не готові, але це може бути початком справжнього звільнення. Добре, ти розпізнав свої обмеження. А що тоді далі? Перше, назви їх вголос. Скажи собі, у мене є переконання, що я не здатний на це. Але це просто думка, це не факт. Відділи себе від цієї думки. Це не ти, це просто думка, яка живе у тобі. І ти можеш вибрати, вірити їй чи ні. Друге, знайди докази протилежного. Якщо ти думаєш, наприклад, я нічого не досяг, запиши 10 речей, яких ти все ж таки досяг, а вони є у кожного. Якщо ти думаєш, мене ніхто не любить, запиши людей, які дійсно про тебе дбають і люблять тебе. Тому що наш мозок любить знаходити докази своїм переконанням. Але можна навчити його шукати докази протилежного. І третє. Роби маленькі кроки всупереч страху. Не треба одразу стрибати у прірву. Просто зроби щось маленьке, щось, що суперечить твоєму обмеженню. Наприклад, ти боїшся людей, привітайся з кимось новим. Не віриш, що можеш щось створювати, намалюй щось, напиши вірш, хай він буде поганий, це не важливо, важливо, щоб ти щось зробив. Тому що кожна маленька дія розхитує твої обмежуючі переконання і показує мозку: дивись, я це можу, я можу змінюватися.
Слухай, Бог не створив тебе з обмеженнями. Він створив тебе з потенціалом. У Біблії написано: «Все можу в тому, хто мене зміцнює», каже апостол Павло. Не щось можу, не я можу трошки, що я можу, а все. Але часто між нами і цим все стоять наші власні думки, наші страхи, наші не можу. І це не для мене. І Бог каже: я готовий дати тобі більше, але спочатку звільни місце. Викинь ці обмеження, повір у більше. А у наступному відео ми поговоримо про формулу справжнього прориву, про те, коли і як твої зусилля нарешті спрацюють. А поки що знайди свої невидимі блоки і почни їх зсувати по одному, крок за кроком. І пам'ятай, Бог завжди за тебе. До зустрічі!